Хочете позбутися болей у попереку? Доведеться докласти зусиль, освоїти та регулярно виконувати спеціальні вправи. Поперек виконує дві важливі функції: стабілізуючу та згинання стегон. А ці вправи якраз зміцнюють всі ці м'язи. І так, максимально розслабте все тіло та лягайте на живіт. Із такого положення піднімайте руки та ноги одночасно. Виглядає це так. Чим більша амплітуда рухів, тим краще для м'язів вашого попереку. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Для видимих результатів виконуйте мінімум 20 повторень. Виконуйте цю вправу регулярно, вона допоможе усунути болі у попереку. До зустрічі! Приємного дня!